Привіт усім! Мене звати Ліля, це канал Noka Hirsch, я рада вас тут бачити. Вже більше року минуло від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і ця подія дуже сильно змінила моє сприйняття себе, своєї творчості відносно світу, в якому я живу. Раніше світ для мене був поділений на двоє. Є мій світ і є трошки світу, який я розділяю з усіма іншими людьми. Загалом цей поділ для мене більш-менш зберігся, тільки з єдиною відмінністю того, що їхнє співвідношення одне відносно одного змінилося не на користь моєму власному світу. Зсунувся на користь, я його назву, спільного колективного світу, в якому мені стає, в моєму особистому світу, стає все менше і менше місця. В цьому відео я й хочу поговорити про те, як я балансую між цими двома реальностями, де в Україні війна і де я в той самий час намагаюся творити, малювати і робити контент. Мені надзвичайно важливо мати свій власний безпечний простір, де я можу спокійно рефлексувати на свої щоденні мінливі стани. І з цієї рефлексії зазвичай і виникають мої відірвані від колективного світу роботи. Вони створені, зокрема, для того, щоб мені нагадувати постійно, що я існую і поза межами загального контексту, як окрем, окрема одиниця. Звично, ці роботи мені допомагали справлятися із цими станами, але із початком війни цей фокус уваги трошки почав зміщуватися в іншу сторону, і створення цих робіт почало забарвлюватися в трошки інші тони. Мені пощастило жити далеко від безпосередніх бойових дій, тому мені не довелося переживати всіх тих жахів, які переживали люди звідтіля. Разом із моїми рефлексивними роботами, які явно не відображають того, що переживають українці під час реальної війни, це породжує неймовірне почуття провини і відірваності від колективного досвіду переживання війни. А поряд із почуттям провини за те, що я не створюю нічого, я ще й займаюся творчістю, поки інші волонтерять, воюють, своїми власними силами приближують Україну до перемоги. Дехто може назвати таку мою творчість втечею від реальності, та й я сама дуже довгий час це так називала і боролася із тим, щоб припинити це так називати. І дійшла до такої ідеї, думки.
Теорії. Щоб залишатися в здоровому розумі і в ресурсі до якоїсь діяльності, мені необхідно створювати простір і реальність, на яку я можу безпосередньо впливати тут і зараз. На противагу тій, яка існує навколо мене і яку я не можу видимо контролювати, але яка має на мене і мою особисту дійсність величезний вплив. Якщо поглянути і абстрактно окреслити ці дві реальності, то друга, безперечно, буде переважати першу і розмірами, і силою, і силою впливу на одну конкретну людину, на мене. І ще одна практичніша причина, з якої я хочу створювати більше контенту. До сих пір існує море українців, які не вбачають нічого поганого в тому, щоб споживати руснявих музикантів, художників, письменників і решта недоутворі Російської імперії. І через особливості алгоритмів соцмереж, про це ви можете поглянути тут в минулому відео, тут буде підказочка в правому куточку відео, вони навіть не можуть уявити, що на противагу тим руснявим митцям є прекрасна альтернатива у вигляді українських якісних, хороших, рідних в тому контексті, в якому й вони самі, контенту, творців контенту. І що не дивно, яких є надзвичайно багато, особливо зараз, завдяки, не дуже хочу казати завдяки, але завдяки війні частково. І для того, щоб ці люди могли почати споживати україномовний український контент, цього контенту і цих творців має бути в рази більше і більше, бо, знову ж таки, алгоритми. Тому навіть моя так звана втеча від об'єктивної реальності неможлива, бо я своїм особистим досвідом і впливаю на цю об'єктивну дійсність, бо я є частиною тої дійсності. Дякую всім, хто ділиться собою зі світом, як фізично, так і метафізично. І робить це рідною мовою, бо вона дійсно варта того, щоб нею говорити і нею ділитися. Знову і знову дякую моїм найдорожчим, найціннішим людям, які дивляться кожне моє відео, ви знаєте. І дякую вам за те, що ви допомагаєте мені висловлювати свої думки. Всіх цілюю, всіх люблю. А, І ще, напевно, мені пора вже казати цю молитву ютубера, ютуберки. Е, підписуйтеся на мій каналчик, ставте вподобаєчки, ставте дзвіночечок, дзвоніть у дзвіночечок, пишіть коментарі. Амінь. Всім па-па!